Сезоні були ось ті гравці, які я перелічив, які, які зараз відсутні у команді. Сагієнко. Сагієнко з м'ячем, рухається Олександр вперед. Ходить в штрафний майданчик, Сагієнко, момент, удар по воротах, за слабкий удар. За який за слабкий удар вийшов у Сагієнка, хоча сам в історії протистояння між цими командами вони були у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять для Інтера Т нинішнього Оріону, коли вдалося двічі перемогти з рахунком три один та шість два. Тоді в тому сезоні Інтер АТ чемпіоном став, якщо не помиляюся.
Два. Тримай.
Відпускає задалеко м'яч, і Валерій Чухно вистачає цієї миті для того, щоб вибити м'яч на половину поля суперника. А тим часом повертають гравці Оріона м'яч на половину поля Десни, і Десна фолить. Олександр Коваль вибачається перед суперником.
Два.
Кривда, Кривда, падіння Кривди, немає порушення правил. Щербатюк, Дмитро Щербатюк. Випускає м'яч Дмитро Щербатюк. Як гравець футзальної. Передача праворуч, Валентин Павловський. Хороша передача, Вадим Панасюк отримує м'яч. Але біля нього вже Сергій Малка. Панасюк відпасовує на Павловського. Павловський, падіння Валентина Павловського і штрафний удар.
Тримай.
Не пропустити, а далі вже як вийде. І тут головне для того, щоб матч був більш видовищний, зараз комусь забити з команд. Павловський, подача в штрафний майданчик, Бондарєв пробиває. Ось і момент. Ось і момент. Бондарєв чітко зараз звільнився від... Попереду йде, все може вирішити один м'яч навіть Максим Пилипенко розганяє атаку, передача вертикальна на Віталія Бондарєва. Проходить Віталій Бондарєв з м'ячем, Віталій Бондарєв подача в штрафний майданчик. Кривда, момент, удар, який момент у Олега Кривди. Зараз відверто вибачає Олег Кривда, це, мабуть, і найкращий момент. І штрафний удар
Один.
для Оріона. Пробиває Кривда по воротах, удар по воротах, як небезпечно було зараз. Знову ж таки Кривда, який втратив момент.
Два.
З малих крушлинців Віталій Бондарєв з м'ячем. Передача. Передача на Панасюка. Панасюк розвертається і намагається розвернути вектор атаки на протилежну сторону. Фолить Артем Цибулько, за що отримує перше попередження у нас у сьогоднішньому поєдинку. Ніхто з партнерів Івана Карабіна до м'яча не дотягнувся і вже розпочинали було свою атаку гравці Оріона. І ось це дуже небезпечний підкат, і це фол на жовту картку, безперечно, і одразу вона з'являється. Згадуємо Вадима Румянцева насамперед у контексті золотого поєдинку проти Патріота з агрономічного. Саме Вадиму Румянцеву вдалося забити єдиний м'яч у тому е, протистоянні і принести чемпіонство своїй команді Десна. І у фінальному поєдинку Олександр Сидорук за межами карної зони порушив, порушив правила Владислав Розній.
Проти гравця Оріона. І знову ж таки Вадим Румянцев, який вийшов на футбольне поле. Передача, як то кажуть, в лікарню зараз була. Не повинен вкидати аут, але він поспішає це робити. Все ж таки Оріон хоче і прагне вирвати перемогу в основний час. Яхно прокидає м'яч собі на хід. Там В'ячеслав Брацлавський відпрацьовує вже на позиції заднього захисника, відпасовуючи, відпасовуючи на Антона Кречика. Випереджає він Руслана Яхно.
Два.
Порушення правил з боку Олександра Гори, отримує жовту картку. Костянтин Мазур. Так як ми і говорили, досвідчений гравець з потужним ударом. Тут ми вгадали удар по воротах, забиває Костянтин Мазур.
Два.
Ну, таке враження, що зараз Антон Кречик почав гадати до удару і почав валитися у правий від себе кут уже до удару. І Костянтин Мазур, досвідчений гравець, це, мабуть, чудово бачив і навіть не намагався сильно вцілити у кут, практично по центру пробиває Костянтин Мазур і відкриває рахунок у сьогоднішньому поєдинку у серії післяматчевих пенальті. Отже, один нуль на користь Десни. Йде у нас, йде у нас пробивати від команди Валентина Павловського Олег Кривда.
Один.
Також цю опцію ми з вами вгадали. Олег Кривда. Чимало сьогодні роботи проробив, але Владислав Палій фактично виключив цього гравця з гри. Удар по ворота, Кривда на поперечини пробиває. Надзвичайно сильно намагався пробити по центру Олег Кривда. У лівий від себе кут кинувся Іван Карабін, але м'яч летить над поперечиною. Не забуває Олег Кривда. І один нуль. Перевага певна є вже у Десни. Йде пробивати Олександр Гора, якщо не помиляюся.
Один.
Олександр Гора. Тут Владислав Мовчан був правий, який казав, що саме Гора битиме пенальті. Отже, Олександр Гора проти Антона Кречика. Пробиває Гора і цього разу вирішив не гадати у нас.
Два.
Антон Кречик, залишившись на місці, вочевидь, саме після того ігрового епізоду, коли Костянтин Мазур пробивав, він раніше потрібно стрибнув, але Гора чітко кладе м'яч у правий від себе нижній кут воріт.
Один.
два нуль.
Два.
І Роман Кульчицький. Роман Кульчицький, також гравець, що вийшов на заміну, пробиває. Ну тут ми не вгадали, звісно, але знову ж таки опція свіжого гравця. Опція гравця, що вийшов на заміну. Потрібно зараз обов'язково забивати Кульчицькому для того, щоб залишати свою команду у грі в цій серії після матчевих пенальті. Отже, Кульчицький пробиває, Кульчицький забиває. І знову таки Іван Карабін не став гадати.
Два.
Залишаючись по центру, Кульчицький забиває два один. У нас стає рахунок. Йде пробивати у нас Валерій Чухно, центральний захисник. дві тисячі четвертого року народження, вихованець Вінницької Ниви, грав колись у складі Вінницької Ниви.
Один.
Зокрема, пам'ятаю чудово кубковий поєдинок, фактично дебют Молодого гравця, тоді вісімнадцятирічного, проти Луцької Волині. Дуже важко йому, особливо у додатковий час, судомило часто Валерія Чухно, але все ж таки Вінницька Нива тоді нічию зіграла. Зараз подивимося, давайте, Валерій Чухно пробиває, Валерій Чухно і забиває Валерій Чухно без шансів. Абсолютно, навіть якби вгадав би політ м'яча Антон Кречик, я думаю, що не взяв би він цей пенальті. По-перше, на дуже хорошій висоті м'яч летів і фактично під саму стієчку поклав Валерій Чухно. Тож три один. Віталій Бондарєв, головний голеадор у чемпіонаті, згадували ми про це під час чемпіонату, вісімнадцять, під час сьогоднішнього поєдинку вісімнадцять м'ячів під час чемпіонату йому вдалося забити у воротах суперника. Отже, Валерій Бондарєв, дев'ятий номер Оріона проти Івана Карабіна. Бондарєв пробиває, поперечку влучає Віталій Бондарєв! Не забиває Віталій Бондарєв. Я думаю, якби він зараз влучав, цей м'яч не зміг би потягнути у нас Іван Карабін, але зупиняє у нас, до речі, пробивання оцього пенальті рефері. Перебиватися буде пенальті через те, що, мабуть, Іван Карабін раніше зрушив з міста Ілля Несвітаєв, який є лайсменом у сьогоднішньому поєдинку, який там на лінії спостерігає за діями голкіпера. Мабуть, раніше все ж таки він покинув лінію поля. Отже, є повторна спроба у Віталія Бондарєва для того, щоб вразити такі ворота Івана Карабіна. Віталій Бондарєв пробиває, Бондарєв забиває. Чітко Бондарєв, чітко у кут кладе три два. Цього разу низом Віталій Бондарєв пробиває, вирішивши не піднімати м'яч. Отже, три два після трьох, після третього слоту ударів у нас рахунок три два на користь команди Десна. І йде у нас пробивати
Два.
Розній, якщо я не помиляюся. Так, Владислав Розній йде пробивати, молодий гравець. Ще один, який сьогодні весь поєдинок провів, Владислав Розній.
Один.
Побачимо, як справиться він з цим ударом. Вже Владислав Розній проти Антона Кречка. Розній пробиває Розній, в дев'ятку кладе Розній.
Два.
Дуже шикарно пробивають у нас пенальті гравці Десни. І зараз рахунок стає чотири два. І від цього м'яча зараз залежить дуже багато Вадим Панасюк. Також молодий гравець, як гравець Вінницької Ниви, поспішає чомусь Вадим Панасюк. Я думаю, що не варто, мабуть, цього робити, адже від цього удара залежить все. Якщо зараз Вадим Панасюк не забиває, то серія у нас буде припинена і перемога буде за командою Десна. Отже, Вадим Панасюк проти Івана Карабіна. Потрібно обов'язково зараз Вадимові забивати. Удар по воротах, чотири три стає рахунок. І зараз вирішальна мить, фактично. Йде бити Владислав Станлібе. Так як ми і пропонували, і хоч з мене дехто посміхався, але Владислав Станлібе, свіжий гравець, йде пробивати вирішальний пенальті. Якщо зараз забиває Десна, вона стає переможцем і володарем Суперкубка. Якщо ж ні, то буде ще шанс у Оріона все ж таки продовжити серію.
Отже, Владислав Ібе проти Антона Кречика. Антону Кречику важко на цій серії після матчевих пенальті. Жодного удару він, напрямку удару він не вгадав. Отже, Владислав Ібе. Пробиває Іба по центру і забиває. І Десна перемагає п'ять три. п'ять три і Десна стає втретє володарем суперкубку району. Чергова перемога Десни, до речі, над командою Валентина Павловського. Цього разу у серії після матчевих пенальті. Але, тим не менше, це перемога та е, чергова звитяга цієї команди. Знову команда має можливість святкувати перемогу. Як неодноразово було і на протязі минулого сезону, ми зараз бачимо таке коло радості у виконанні Десни. Що ж, Оріон поступився, хоча достойно виглядала сьогодні команда Валентина Павловського у поєдинку, володіла десь ігровою.